Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за влади військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої країни, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирослава, Дмитра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, воїна Володимира, Віту, рабів Божих, молящу Галину, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Галину, Романа, Марту, Захарія, Петра, Надію, Романа, Галину, рабів Божих, болящу Мар'яну, Оксану, рабів Божих Дмитра, Галину, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Олега, В'ячеслава, Олену, Ольгу, Петра, Людмилу, рабів Божих, <clears throat> отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, <clears throat> Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Андрія, Ігоря, Ірину, Яну, Дениса, Вікторію, Тетяну, Наталію, Анатолія, Олену, Валерія, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Кирила, Андрія, Андрія, Мирославу, Алину, Анну, рабів Божих, отрока Константина, Олену, Людмилу, Юрія, Андрія, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Галину, Руслана, Анну, Вікторію, рабів Божих, Вікторію, Младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Єву, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Симеона, Степана, Оксану, Соломію з родиною, Марію, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, рабів Божих, воїнів Ярослава, Ігоря, Степана, Ігоря, Андрія, рабів Божих, болящого Ігоря, болящу Ірину, Ярослава, Ольгу, Галину, Павла, Галину, Володимира, Віру, Богдана, Миколу, Ольгу, Злату, Соломію, Степана, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Ольгу з родиною, Михайла, Злату, Марка, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Марію, Богдана, Олександра, рабів Божих, воїна Олега, воїна Андрія, воїна Євгена, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих, Володимира, Лілію, Зою, Олену, Любов, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анну, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Настю, Захара, Світлану, Кирила, Олену, Арину, Тетяну, Сергія, Надю, Анатолія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Римна, Артемія, Милашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Олександра, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису, з родиною Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Людмилу, Романа, Назара, Ганну, Тетяну, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Анну, Юру, Ангеліну, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, е, Вікторію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Младенця Софію, Младенця е, Єлизавету, рабів Божих, Михайла з родиною Олександра, Богдана, Мар'яну, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, Миколая з родиною Романію, рабів Божих, Михайла з родиною Павла з родиною Наталію з родиною Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, рабів Божих, ой, Лілію з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, що спокійно лежили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.